Ну що, пішли прогуляємось туристичним пляжем. Зараз який якраз саме той час, коли людей майже немає. І цим і приваблює саме цей період дня, доби, саме в цьому місці, бо це дуже популярне місце відпочинку для містян, для запоріжців. А тут можна палити багаття, да, і саме таке місце, де дозволяється, бо острів Хортиця є заповідною зоною, і це ж, скажімо так, ну, небезпечно, якщо хтось там. Але ви знаєте, я коли гуляла Хортицею, то пішки, то велосипедів, часто бачила, що люди нехтують цими правилами. Але ж знаєте, від нас ж залежить, наскільки ми можемо зберігати ці чудові місця, піклуватися про них, дбати і щось від себе віддавати. То я казала, що не тільки йдеш сюди щось взяти, але й обов'язково віддати свою любов, тепло, піклування, такий обмін енергіями, ну це важливо, бо без цього ніяк. Хочу пройти далі, показати вам скалолазів, якщо вони зараз є. Тут я бачу, якась група з дітьми ще відпочиває. Ну, це прекрасно. Дітям треба показувати ці місця, показувати, як можна організовувати такий, знаєте, гарний відпочинок. Це важливо. Прививати з дитинства. І от бачу, і завжди раділа, коли це, мабуть, табір якийсь. Бачу форму спеціальну, це прекрасно. Тут, знаєте, оце місце, де ми зараз йдемо, займали байдарочники, тобто вони вчилися тут на байдарках. Ну, взагалі-то дуже круто то було. От. І чудово, Боже, я так радію, коли є це взаємодія дорослих та дітей. Якесь, мені здається, доброго дня! От, такі чудові дітки, мабуть, буде щось цікаве тут. Ну, ми йдемо далі. Ось перші відпочивальники теж на велосипедах. От наші скали з цієї сторони. Дуже такі. Тут зранку я коли згадую, робила собі тут ретрит, одиночний ретрит. Туди далі, може, ми і прийдемо туди. А ось і скалолази. То виходила з палаткою, з великим наметом. От бачите, яка краса. Тут тренуються. От бачите, вони вже зранку тут, бо ну, по жарі це ж не дуже. А ось так Тренуватися більш приємно. Так от, стояла тут в своєму ретриті, спеціально виділені мені, я, можливо, про це вже казала, і обирала місце там в самому кінці, ну, щоб подалі від людей, скажімо так, але це не зовсім можливо, <laughs> подалі від людей. І ти такий собі запланував подалі від людей, ага, зараз, вибачте, <laughs> всі люди біля тебе, саме так і було. І хочу так сконцентрувати на чому увагу. Знаєте, ми плануємо щось одне. От я там собі запланувала, а воно склалося, ну, взагалі, іншим способом. І я згадую ті часи, це років 5, мабуть, назад було, коли мені так хотілося це усамітнення, да, Патанджалі разом зі мною був, мінімум їжі, ну, скажімо так, щоб не витрачати зайву енергію на, там, скажімо, такі практики ранкові, ночівля в наметі, да, сама на березі моря, луна моря, <laughs> Дніпра. Далі приліви такі, отліви Дніпра, ну, там шлюзування, де коли відкривають, да, то води більше, і ти просипаєшся, да, від шуму води, яка майже от з палатки руку, хоча ти там стояв, а воно ж було <laughs> далеко. Ну, це дуже цікаво було. І от я до чого, да, що Всесвіт, він йому краще видніше, що тобі саме зараз потрібно, коли ти там напридумував собі чогось. І саме таким чином моя мрія, ну як мрія, я в своїх медитаціях постійно кликала: Абсолют, прийди, будь зі мною, направляй мене, надихай мене, оберігай мене, ну і таке інше. І ви знаєте, <laughs> допросилася, і він справді прийшов. Він прийшов, я ж думала, що як це прийде, це щось буде таке, знаєте, якесь просвітлення, щось таке, снісхождення. А все було простіше. З'явився поряд чоловік, бо я жінка вільна на той час була, десь років 9 я була у цьому своєму усамітненні, працюванні, практики йоги, вивчання, навчання і викладання, ну, скажімо так, от, думаю, давайте ми піднімемося цими сходами нагору, щоб ви подивилися ще зверху. А я продовжу свій розказ. Так от, саме чоловіки почали біля мене з'являтися. Ну, і що значить з'являтися? Я не ставила собі за мету знайти собі чоловіка. Ні. Я працювала над самопізнанням, я активно в цьому процесі була. Але чомусь Всесвіт виконав моє бажання з приводу, да, абсолют прийти саме таким чином. От повернулась назад, показую вам. Бачите, яка висока дробина, ну, сходинки, піднімемось нагору. Так от, чоловіки були різні. Молоді, не дуже молоді. Вони не залицялися до мене, не було такого. Хоча там, знаєте, тут і люди відпочиваючі, я ж практикувала, вони ж там ходять і трошки на підпитку там були, ну, різні. Ось бачите, яка краса згори. І мене це дуже бісило, тому що вони мене відволікали. Один там, можна просто посидіти біля вас, інший там йог був, ми там разом з ним асани практикували, він навіть до мене в зал приходив на практику. От. А мій майбутній чоловік на великому велосипеді з великим багажем, поряд зі мною там розташувався з палаткою. Ну, такий відпочинок в нього був. І отак ми познайомилися. І взагалі не розглядала його ніяк, що він все ж буде моїм чоловіком. Взагалі не розглядала одруження, бо була вже заміжня, і так склалося життя, що з першим чоловіком ми розсталися, виконавши кармічний довг і долг, скажімо так, і побажавши один одному щастя, кожен пішов своєю дорогою. Я вирішила для себе, що все це в моєму житті вже було. Але бачите як. І от я міркувала і зрозуміла дуже важливу річ, що якщо ж так ми просимо Абсолюта бути біля нас, то саме через людей він до нас і приходить. Якщо ти жінка, то обов'язково буде чоловік. Якщо ти чоловік, буде жінка поряд. І неважливо, як ти там в своїх мріях щось намалював, це зовсім інше. Подивіться, який вигляд зверху, дуже красивий. І тому сопротивлялась я довго цьому, але здалася, тому що зрозуміла, що це не буде, як то кажуть, браком, це буде союзом, шлюбом, людиною дуже такою чесною, відкритою, доброю, дуже відданою, дуже такою повернутим до пізнання себе, Всесвіту, дуже-дуже схожого за духом. Це так важливо і, можливо, ці мої бажання. <laughs> Абсолют, прийди. Скільки квітів, подивіться. Він прийшов і сказав: ну, я прийшов, що ти тікаєш, що ти починаєш вже? <laughs> І тому я здалась і прийняла. І в шлюбі щаслива, з людиною, близьким по духу. Да, скажімо так, людські стосунки, все це є, але об'єднує дещо інше. Бачите, яка красотіща, дерева трошки, да, підзасохли вже будуть. Ну, прогуляємось ще.
Вон ромашки. Ось така історія. Ця історія — це така показова для людей, які знаходяться в пошуку, можливі. Да? Можливо, хтось шукає свою половинку. Перше, що треба, це дізнатися себе, побути у самоті, на усамітненні, зрозуміти, чого ти хочеш, що тобі потрібно. І довіритися Всесвіту. У мене, ну, не зовсім так виходило, я там тільки на себе завжди покладалася. Для мене це взагалі хтось щось, я все сама зможу. Ну, переглянула свої погляди, і життя збалансувалося, хочу вам сказати. Бо хто може збалансувати жінку? Чоловік. Хто може збалансувати чоловіка? Жінка. Не діти, не батьки, а саме ось так. Тому що в нас є і те, і те, і чоловіче, і жіноче, тобто енергія і свідомість. І коли в нас дуже сильно розкритий аспект, да, чоловічий, обов'язково підтягується чоловік. Чи навпаки. Ось вам зверху. Тут я на скалах, бачите. Ну і от оцей туристичний пляж, бачите, Дніпро, він був майже під скалами. Я хочу пізніше сходити туди подалі. Оце наша Хортиця. Оця вся краса неймовірна. Паралельно, бачите, розказала вам свою історію. Історію тієї людини, яка зараз поряд зі мною. Я дуже-дуже йому вдячна. Йому не дуже просто зі мною, я вам хочу сказати, але оця енергія вдячності за спокій, за тишу, за любов і за все таке інше, ну, я переповнююся цим. Ділюсь з вами, да, своїм досвідом такого. <laughs> Тому, коли ви просите, щоб Абсолют чи Бог, да, хто як, просите увійти в ваше, будьте готові до будь-якого розвороту і приймайте. Якщо ви, ну, скажімо так, хтось з майстрів сказав, нічого не просіть. Не просіть ніколи. Ну, от я просила, бачите, увійти в своє життя, ну, бачите, я отак з великого одразу. Але ж ми ж думаємо, що нам треба отаке, а вам, вибачте, отут треба попрацювати, ще отут. І нате вам людину, яка вам допоможе розкрити в собі оте, оте, відпрацювати, третє, десяте, ну таке інше. От, тому, до чого веду? Довіряйте, покладайтеся на себе, але й довіряйте, впускайте, не просіть нічого, <laughs> бо іноді таке попросиш, потім не знаєш, куди його прикласти, до яких цих. От ще вигляду вам.
Тому будьте з бажаннями обережні, якщо вже щось у вас там бажаєте, знайте, що всі бажання здійснюються. Питання вашої карми, наскільки швидко це може бути. У мене, ось бачите, ну я не одразу там просила, але я завжди хотіла, щоб Абсолют був зі мною. Да? Але ніколи не думала, що він ось таким чином до мене прийде, тому що я так думала, так, в цьому житті, да, от так от перший шлюб, да, ну, щось було виконане, треба було відпускати один одного 20 з зайвим років. Ну, можливо, десь помилялась, десь, ну, це ж нормально, я ж людина. Хоча мій чоловік каже, ти богиня, ну, це приємно, <laughs> нічого не скажу. Ну, бути обережним з бажаннями, бути обережними з усіма, бо нас бачать, нас ведуть, нас підтримують і здійснюють наші бажання. Тому ми іноді не готові до них, бо не все бачимо, не все розуміємо. І саме я така була. Але зараз, бачите, не дивлячись на такі складні часи, я відчуваю себе спокійно, бо рядом людина, поряд, сам Абсолют. І коли ви вчитеся бачити та сприймати тих, хто поряд з вами саме як Абсолют, я не тільки кажу як половинка, да, муж, чоловік чи дружина, а взагалі діти, батьки, взагалі все-все, що навколо вас оточує, все це і є Абсолют. Тому це відео підходить до завершення, піднімусь трошки вгору, от вам же червоних маків. Ось у відео дуже красиві. Тут таке різноманіття трав і запахів, що просто не можу передати.